Ох. Алло, Г'юстоне, коли я отримую свою першу місію, тут стає нудно.
Я що, твій особистий клоун? Ах, хтось може знайти фокусника, щоб Астрочувак перестав нити?
Я в ділі, якщо ти не проти.
Ой-ой. Зачекай. Ти Ден Родес, відомий ютубер-фокусник? Як ти сюди потрапив?
Фокус.
Так, круто! І незаконно! Але мого начальства тут у Роцер є суворі правила щодо того, коли ми відправляємо у космос.
Не хвилюйся, тобі не потрібно мене нікуди відправляти. Ти, мабуть, Астрочувак?
А!
Зачекай, ти Ден Родес, відомий ютубер. Так. Вибери карту. Гаразд, я виберу цю. Ой, я все зіпсував. Ти впевнений? Бо також можливо, що твоя карта обертається по орбіті планети. Це дуже мало ймовірно. Якщо об'єкт рухається занадто повільно по орбіті планети, він вріжеться в планету, а якщо він рухатиметься занадто швидко, то полетить у космос. Але якщо швидкість буде правильною? Це твоя карта? Ого, це дивовижно, це не моя карта. Хоча сам факт того, що ти тут, зараз достатньо магічний, тому браво. Ну, десь виграєш, а десь програєш. Бувай, Астрочувак. Що це? Поглянь на це. Звідки взялися ці карти? Я не знаю. Але якщо ми їх вже знайшли.
Космодурень!
Космодурень!